Мова єднання. Синє небо над горою найчарівніше з усіх. Ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила. Краща мова кохання – це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а у злі нам жити гріх. Не цураймося ніколи усім серцем полюбить, бо життя – безкрайнє поле, все життя – безкрайня мить. Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила. Краща мова кохання – це українська, сила небес їй дала крила.